Дорогі брати і сестри, я продовжу сьогоднішню тему, яка у нас є. І також буду говорити про терпіння. Читаю місто Писання, яке є записано на сторінках Біблії, то Післання Якова, читаю з 5 розділу, брат Володя читав з першого, я читаю з 5. 5 розділ з 7 вірша по 11. Післання Якова, 5 розділ, з 7 по 11 вірш. Отож будьте терпеливі, брати, аж до приходу Господнього. Ось хлібороб чекає дорогоцінного плоду від землі і терпеливо жде його, поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть і ви, зміцнюйте серця ваші, бо прихід Господній наблизився. Не нарікайте один на одного, брати, щоб не бути осудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми називаємо блаженним тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь дуже милосердний та співчутливий. Ось такі слова читаємо на сторінках Біблії. Сьогодні ми вже чули слова, які Господь нагадував через братів, коли говорилося про те, щоб серця наші були сповнені любов'ю. Це дуже важливо, це допомагає нам в нашому духовному житті. І також це свідчить про наші тісні стосунки з нашим Господом. Також ми чули про терпіння. І на початку Яков розпочинає своє післання, коли говорить про терпіння і говорить про те, щоб з радістю приймати, коли ви попадаєте в якісь випробовування, тому що це також приносить нам благословення, якщо ми правильно проходимо ці випробовування. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, якщо правильно проходимо. Так ось слова, які ми з вами прочитали, тут говориться і про те, що прихід Ісуса Христа дуже близько, наблизився. То на даний час по-особливому треба проявляти терпіння, тому що різні виклики, приходять в наше життя, дуже різні. І подеколи кажеться, що все, це неможливо це пройти, але Слово Боже закликає до того, щоб мати терпіння і проходити, пам'ятаючи, що близький прихід Ісуса Христа скоро прийде. І що Господь дуже милосердний і співчутливий. В різних випробуваннях про це треба пам'ятати. В ніякому разі не забувати, який наш Господь. І ось навіть Яков упоминає або ставить приклад хлібороба, який проявляє терпіння. Він на початку року, чи, скажімо, ще, ну, є посіви, які робляться восені. І осінню сіють, считайте, зима, весна, літом збирають, і він чекає дощ, ранній, пізній дощ, тому що це також важливо, який буде врожай. Від того багато залежить. І він чекає. І чекає того моменту, коли буде збирати урожай. Ну в чому проблема сучасних людей? На що я і хотів би звернути нашу увагу. Брат Володя говорив, щоб з радістю сприймати, коли впадаємо в різні випробування. Я хотів би звернути нашу увагу іменно на проблему сучасних людей, коли у нас, ну, ніяк не хватає терпіння. Не хватає терпіння, тому що ми десь звикли зовсім до другого життя. Ми звикли, що все має бути сьогодні, уже. Я не знаю, хто як, хто на якій роботі. Я по своїй роботі замічаю, як люди, от, їм вже треба вже сьогодні або ще вчора треба було. Не хватає, не хватає терпіння. І дивлячися, ну, на технології, сучасні технології, які є у світі, і прогрес такий всяких різних технологій, вони якраз і привчають нас бути такими. Не терпіти, а вже, получати вже. Я думаю, що ви згідні зі мною, що якщо, наприклад, 100 років назад, якщо би поїхав у таку поїздку, як ми з'їздили, понад 3000 кілометрів. Уявляєте, скільки часу треба для того, щоб з'їздити в таку поїздку? А ще й перевезти груз такий, як ми перевезли. Скільки треба часу? А тепер, якщо, ну, ми не вспіваємо за 3 доби, то нам вже важко. Ми десь розраховували за 3 доби вернутися. А ми не вкладаємося. І то важко. Так ось такі комунікації, всякі подорожі та повсякденні завдання, які стоять перед нами, вони стали якби займати у нас дуже мало часу. Хоча часу у нас дуже не хватає, але вони займають мало часу. Дуже много прикладів можна приводити, де ми дійсно видимо і розуміємо, що наскільки облегшує. От, наприклад, якщо постирати одяг, скільки часу займає на даний час? І скільки часу колись займало? Треба було вручну вдома то зробити, потім десь ще хто на річку, хто на пралу, хто куди, щоб там полоскати і так далі. Скільки часу. А тепер 2-3 хвилини закинув машинку, і 2-3 хвилини, ну, 5 хвилин вибрав і повісив. А часу не хватає. І нам хочеться все сьогодні і вже. І як результат, це все приводить нас до того, що ми не вчимося терпіння. Ми не вчимося терпіти. І коли приходять якісь труднощі, то ми починаємо молитися приблизно так само, як нажати мікроволновку, загріти їжу. А куди ще там йти, як колись треба було розкласти ватру в шпорі, щоб нагріти їсти, хворосту принести. То треба було зробити, треба було часу для того, щоб нагріти ту їжу. Тепер нажали кнопочку, минутка, і їжу нагріли.
І це все привчає нас до того, що чекати, терпіти довго, та ні. Треба уже, треба сьогодні. Але, на превеликий жаль, так само і в молитві. Молитви стають дуже короткими, і християни вважають, що от якщо помолився короткою молитвою, сказав Господу, і то вже має відбутися. Все. Минутка, і питання має бути вирішено. Тому що десь звикли до такого життя. Якщо навіть взяти колись, якщо хтось із рідних десь знаходився на роботі, щоб з ним поспілкуватися, треба було написати письмо, письмо тиждень-два йшло в ту сторону, потім чекаєш відповідь назад і дивишся, 3-4 тижні пройшло. Тепер нажав кнопку і спілкуєшся з людиною. Уже. Зразу. Незалежно, де та людина знаходиться, за кордоном, чи в нашій країні, чи де, незалежно від того. Навіть якщо та людина не розуміє нашої мови, ми теж відкриваємо телефон, є переводчики, і ми поспілкуємося. Нам не треба чекати рік, два, три, щоб вивчити ту англійську чи німецьку мову. Ми вже можемо поспілкуватися. Уже. Якщо хтось захотів зимою свіжих грибів або ягод, відкрили морозилку і є. Не треба чекати до літа, коли не з'являться ті свіжі гриби чи ті свіжі ягоди. Чи навіть любу зелень. От до такого життя ми звикли. Не терпіти, не чекати, а вже получати то, що забагали, то і получити. Але Бог наш так не працює. Бог так не працює. Він діє старанно, і Бог любить, щоб його не поспішали, щоб не заставляли його кудись спішити, щось прискорено робити і так далі. Так діє наш Бог. І ми чули, вже брат Володя нагадував нам про те, як Саул, не маючи терпіння, приносить ту жертву, яку мав приносити Самуїл. І до чого його то привело. Це свідчить про те, що Бог не любить, коли на нього тиснуть і хоче, щоб то було вже.
У Бога є в усьому свої плани. І Бог діє згідно своїх планів. І тому, і допускаючи випробовування у нашому житті, Бог знає, для чого Він їх допускає. І не хоче, щоб ми заставляли Його десь поспішно, ну, давати нам відповідь на якісь наші молитовні прохання. Якби є всьому свій час. Так само і в цій війні, яка є в даний час у нашій країні, нам би хотілося, щоб ми помолилися ще на початку, і все, і війна закінчилася. Але не так. Вона продовжується і по сьогоднішній день. Тому що у Бога є свій план. І десь замість того, щоб нам прийти до Господа і уточнити, а що Господь хоче нам сказати через цю війну? Що Він очікує від цієї війни? Знаєте, буквально цього тижня я зустрівся з одним братом, пастором із Німеччини. Брат Яков, він приїхав у Лази, я там їздив до стоматолога, брата Юра Дем'янчука, і там ми з ним зустрілися. Він теж приїхав зуби ремонтувати до нас. І там ми зустрілися, і там теж підійшов один брат наш віруючий і задав йому таке запитання. Каже: "Брат Яков, а що ти думаєш по поводу нашої війни?" Він дав таку відповідь. "Ви знаєте, — каже, — брате, щоб дати вам точну відповідь, треба спочатку отримати, — каже, — її від Бога, щоб дати правильну відповідь. Бо то, що ми чуємо від різних політиків, то лише їхні думки. І покладатися на них не стоїть. Я вважаю, щоб, каже, можеш конкретно заявити, то спочатку треба випросити то у Бога, а потім заявити конкретно. А інакше, каже, ні, то лише чиїсь думки". Я повністю погоджуюся. У Бога є свій план. І тут теж нам треба проявити терпіння. І довготерпіння. Тому що війна вже йде давно, і нема того, що ми просимо, і чомусь Бог Довготерпить теж всьому, всьому. Ну, а ми продовжуємо чекати теж. І важливо, щоб ми, чекаючи, розуміли, наскільки важливо, щоб залишитися в такому стані, не нарікаючи, не нарікаючи один на одного, а розуміючи, що Бог проводить нас через такі випробовування і наблюдає за нами, як ми реагуємо, наскільки ми довіряємо Йому, наскільки ми, ну, приспособляємося в таких умовах залишатися вірними Господу. Оце Бог повністю контролює. Християнин, як уже сьогодні братом Володім було теж зауважено, що випробування, вони дуже важливі, тому що християнин теж зростає в цьому, і вони не можуть обходити християн просто випробування. Вони є завжди у християн. І християнин не може досягнути зрілості, не пройшовши випробування. Ніяк не може. Тому що якраз випробування і допомагають нам зростати. Ви знаєте, спілкуючися теж із Петром Котиком, Мага, ми на нього кажемо, він слухає тепер в телефоні, слухає все. І він знаходиться в тюрмі. І вчора теж я говорю з ним, і він каже: «Дядя Ваня, дуже сложно. І ворогові не желаю такого». І каже, буквально за любу мелоч можеш получити ще 10 років плюс. За любу мелоч. Особливо тепер під час війни. За такі мелочі, каже, людям дають по 5, по 6 років, що ви собі не уявляєте. І каже, прошу у Бога терпіння. Прошу у Бога терпіння, тому що, ну, обставини такі, що все десь хочеться ще. Він каже, я здогадуюся, каже, про своє життя, про свій характер, який був і який я тепер, то сам удивляюся. І прошу у Бога терпіння, щоб Господь мені допомог. І я кажу йому, що, Петя, терпіння як воно виробляється? Коли ти просиш терпіння, Бог дає випробування. І обставини такі, де ти мусиш терпіти.
І думаю собі, коли ми молимося, дуже добре, щоб молитися: Господи, допоможи мені в цих обставинах і дай мені сили пройти, залишитися вірним і дочекати того моменту, що ти хочеш досягнути в моєму житті через такі випробування. І особливо залишитися вірним. Вірним Господу. І ось, молячися про такий христоподібний характер, ось ми говоримо про то, навіть в молитвах можна почути, коли християнин молиться і каже, щоб Господь дав характер, подобний, як був Ісуса Христа, щоб бути похожим на Ісуса Христа. І, звичайно, молячися так, ми можемо сподіватися, що ось я помолився, і то якось раптово, моментально, то станеться. І в мене характер стане, як у Ісуса Христа. Але ні, не так. Не так Бог діє в нашому житті, і не так Бог відповідає на такі молитви. Бог допускає випробування, які міняють наш характер, які вчать нас ставитися по-іншому до тих чи інших обставин. Вони допомагають нам. І так виробляється наш християнський характер. Так виробляється характер, який похожий на характер Ісуса Христа. А ні в якому разі не за якісь секунди, а то життя, то процес. І такий Божий план. Божий план для всіх його дітей включає іменно різні випробування. І останнім часом ми видимо, що ці слова по-особливому важливі для нас, тому що ми знаємо, що перед приходом Ісуса Христа будуть відбуватися різні, різні такі ситуації, які для християн будуть дуже-дуже сложними. І кожного разу, дивлячися, зустрічаючи такі обставини, треба пам'ятати. Так, прихід Ісуса Христа наближається, но мені треба залишитися вірним Господу. Інакше я не зможу бути з Господом в Його славі. Тут написано, сказано: «Не нарікайте один на одного, брати, щоб не бути осудженими».
Щоб не бути осудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати мої, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. І заключний 11-й вірш каже: ось ми називаємо блаженним тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь дуже милосердний та співчутливий. Згадуючи про пророків, особливо згадуючи про Йова, ми кажемо, які випробування пройшов Йов і залишився вірним. Але я думаю собі, ще такий момент. Коли навіть жінка каже йому: похули Бога і вмри. І думаєш, ну в той час Бог міг сказати: хватить для тебе, Йов. Ну якщо вже і жінка каже тобі так, то хватить. Все, я звільняю тебе від цього всього. Але ні. Випробування продовжується. Біль продовжується, страждання продовжується. І різні думки йдуть, різні люди підходять, по-різному бачать ситуацію, яка склалася в житті Іова. Різні совіти подають йому і так далі. А він продовжує перебувати в проказі. Випробування продовжується. І тоді, коли він зрозумів, теж багато чого зрозумів і теж висказує то Богу, і ми знаємо, які благословення він отримав. Особливі благословення отримав від Господа. Але до того треба було пройти, і не просто пройти, а залишитися вірним. І так, прослідковуючи Біблію, ми видимо, що всі труженики Божі, які звершували різні труди на ниві Божої, які були істинними учнями теж Ісуса Христа, вони багато терпіли. І дуже часто в тому приходила різна боль, навіть фізична, тілесна боль. І то вони теж проходили. І сьогодні стоїть запитання для нас з вами, які живемо теж в такі непрості часи. Питання стоїть, як ми реагуємо на випробування в нашому житті? Чи біжимо десь до людей, чи, можливо, все-таки Вчимося совітуватися у Бога, просити мудрості, просити сил, терпіння. Як ми реагуємо на різні випробування? Чи, можливо, ми очікуємо таких миттєвих рішень або миттєвих відповідей? Якщо так, то, ви знаєте, в більшості люди розчаровуються. Багато людей розчарувалися, християн розчарувалися під час цієї війни, тому що просили про те, щоб війна закінчилася, і хтось очікував, що вона закінчиться дуже швидко. Але вона не закінчилася. І люди розчарувалися, думаючи, що Бог не чує молитви. І тому не відповідає. А причина в тому, що вони очікували такого миттєвого закінчення, миттєвої відповіді на молитву. І тому, коли воно не так, то приходять розчарування. Ось Слово Боже навчає нас, щоб ми мали терпіння, вчилися терпіти, вчилися чекати, чекати і розуміти, що у Бога є свій план. І Він не хоче, щоб ми заставляли Його якось міняти ті плани, в яких Він хоче чогось досягнути серед людства тут на землі. Краще запитати у Бога, що Він хоче почути, що Він хоче досягнути. І якщо ми чуємо відповіді, що Бог хоче досягнути, то треба брати в тому участь. От, наприклад, якщо ми приходимо до Бога, задаючи Йому запитання: Господи, а що Ти хочеш досягнути в нашій країні і через цю війну? І десь ми розуміємо, що Бог хоче, щоб люди каялися. Бог хоче, щоб люди наверталися до Нього. І коли я це розумію, то я маю брати в цьому участь. Які мої дії? Мої дії такі, що я маю говорити людям про то. Я маю показувати людям на їхні відносини з Богом, на те, що вони потребують прощення, на те, що Господь чекає на них і так далі. Тобто я маю брати в цьому участь. І цьому навчає нас Слово Боже. Говорячи про хлібороба, він сіє, робить, обробляє і чекає. І чекає, коли буде плод.
Так само і в нашому християнському житті. Тому нехай Господь благословить нас, нехай Господь допоможе нам з вами розуміти всі важливі істини, тому що, як я вже наголошував, останнім часом вони по-особливому необхідні нам в нашому християнському житті для того, щоб проходити випробування, залишаючись вірними Господу і бути полезними там, де Господь хоче нас використовувати. Нехай Господь нам всьому допоможе, а йому слава за все. Амінь.
Амінь.
Давайте ми ще помолимося.